І всім привіт! Ви на каналі Kegl, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Я вам покажу, думаю, всі хотіли зробити так, щоб всі роботи в печері зникли, і ми зараз це зробимо. Я тільки ну, я прямо зараз, ну, десь годину сидів, хотів це зробити. Ми беремо Ріко, зараз на ньому якийсь гіперзаряд, буде легше. Ми заходимо в Training Grounds. У мене просто все на англійській. І зараз я це зроблю. Всі в дитинстві це, думаю, хотіли, всіх, всіх роботів там вбити. Я не знаю, чи ми зможемо всіх, всіх, всіх вбити. Але точно зможемо вбити, ну, всіх до останнього, щоб в них з одного пульки там вони помирали. Це ми маємо всі атаки випустити в них. І отак поставити, щоб одна пулька тільки попала. Тільки одна пулька. О. Це може буде перше виглядати важко. Ой-ой. Обана. Ой-ой. Але деколи може, ну, не получитися, тому краще почати з інших роботів, бо цими можна почати закінчувати. А якщо перше одна пулька, а далі всі. Отак можна. Так буде, думаю, легше. Ну, ми вбиваємо цього робота до 80 хп. Це буде легко. Обана. Ну, це буде прям дуже легко. Обана, все. Ну, давайте ще ульта. Ех, ну ми не змогли. Найважче. Це оці. Цього я знаю, як ми зробимо. У нього теж 4000 хп. І далі. Обана, все. Ну, то давайте знову будемо пробувати. На ньому ми будемо ще гаджети використовувати. Так, так, так. Давайте ми зможемо це зробити. Так. Блін. І далі давайте атаками. Але він помре. Добре, давайте підемо до цього. Це буде дуже важко, я його пробував. Беремо. Я це зробив, був дуже довго. Отак. І вбиваємо так по одному монстру. Так в них це 2000, ой, 220 залишиться. Давайте зробимо це. Це треба залишити оцього робота, з якого ми Потім в кінці зробимо якраз останнього. Це ми вистрілимо. Отак і отак. І вперед треба буде піти, але це важко, це важко. Я знаю, що це важко, але зараз ми попробуємо це зробити. Давайте зараз швиденько це все реалізуємо, бо часу нема багато. Давайте. Це так, ну, думаю, всі це хотіли. Відео, надіюся, ви почнете знову переглядати мої відео, тому що перегляди на моїх останніх відео стало дуже-дуже мало, по 18 і менше. Тому надіюся, що ви дасте мені, ну, почнете робити мені актив, тому надіюся, що ми зможемо зробити в цьому відео таке, що якраз я вам хочу показати. Давайте. Ні! Ех, я зробив погану помилочка в мене сталася. Велика помилка. Ну, і зараз ми вже перший бік доробили. Ну, і зараз зверху теж доробимо. Зараз це буде досить швиденько, бо це вже кінець. Ми вже закінчуємо. І ні. Треба було. Ми зараз оцього вбиваємо. Цих вбиваємо. Так. Давайте. Останні два роботи в нас залишаються. Все. Це останні роботи. Останній робот, і з ним буде найважче, мені здається. Треба поставити прямо на останній грам, і коли буде дві атаки, відходимо. Ну, зразу починаємо йти. Ну, давайте почнемо робити оце. Надіюся, я це зможу зробити. Обана, юзаємо гаджет. Далі знов це все, але надіюся, ми його зараз не вб'ємо. Ні. Ех, ми його вбили. Ну, давайте поки що з цими розберемося.
Щось мені перестало це виходити. І пограємо на якихось персонажах і поробимо квестики, бо квести зараз дуже потрібні, бо сезон закінчується, а я їх ніколи не проходжу. Поки ще є час, там, ну, хіба можу там грати і нічого, ну, не спеціально робити квести. І я до 80 можу це зробити. Я робив був до 80. Це ж не вийде. Давайте це зараз. О, все, надіюся, це зможу зробити. Це. Запис йде. Це все, що ви хотіли, і я зараз попробую їх всіх вбити. Я на це досить довго часу потратив. І давайте почнемо з цих. Треба все це дуже швидко зробити. Так, давай. Все, біжимо. Давай. І тут все пусте. Ми це зробили. Ну, вже роботи заспавнились, але я це встиг зняти на камеру. Не знаю, може, це на всіх персонажах можна таке зробити, але я навчився тільки на Ріко. Я попробував подивитися, який в нього гіперзаряд, і подумав, а якщо зробити відео по цьому? І постарався це зробити. Просто, і мені вийшло. Тому давайте зараз. 80 хп, я якраз і це був зробив, але, ну, давайте навіть ульта просто його не вбиває. А ні, вбиває. Ми виходимо, ну і це, напевно, все, що я хотів вам показати. Можете, я зараз покажу моєму справжньому Brawl Stars мій ID. Можете подивитися, аккаунт зроблений 2019 року. Ех, в мене серія виграшів така маленька, тому що в мене дуже вже великі кубки на персонажах, тому я не можу апнути. В мене вже я зробив так, щоб від 10-го було, а я би зміг зробити більшу серію виграшів, але я на всі. Не, ну, якби колись це від самого початку було, в мене вона була би, ну, дуже велика. Може, десь 50. Ну, а на цьому, напевно, вже все. Всім до зустрічі. Пока-пока!